Всім гарного і позитивного. Ідеме робити зайця запеченого. Тільки в нас є ляшкы з зайця, сякі файні, ни. Два, чотири, шість ляшок. Якраз у нас є шість по одній ляшці на душу. Так, мечеме часничок. Маленько сойовкы. Немного. Солиме. Попряниме. Паприкы мало черленої, копченої. Маленько їх помасажируєме красно сяк. Красно їх помасажируєме. І кладеме їх мало оддыхнути, сесі ляшкы. Масаж на ляшкы, далі їх кладеме мало оддыхнути на 30 минут. Кладеме їх запікати, а далі вам покажу, у чому вони ся будуть запікати. Сяк сьме выскладали наші ляшкы, кладеме їх запікати. Мало їх зараз олойом побризкаєме, кладеме їх запікати на час. Ну, а доки ся заєць пече, то єсть ляшкы зайця доки ся печуть, вы зможете заспівати «Доле моя доле», «Ой у вишневому саду». Можете си заспівати Довбуша, йо, яку хочете пісню. Тогды заєць май добрый буде, май вкусный. <laughs> Потятка бабчина. Чекайте результат. Так, сиплеме сливкы, у мене сякі 30-процентові. Таке одне 300 грам сливок. І сир Ніва, ну вы поняли, якый, такый з плісню. Треба нарисиловати туды. Ще маленько часничку я в сесе верла. Засипаєме сяк файненько сесі ляшкы. Ляшкы зайця. І кладеме їх іще раз запечи. Його треба мало розправити сир, бо маленько быв на всіх ляшках сир, поняли сте? У нас у меню сякого не є, і се мы собі чиниме. У нас не є у меню сякого. Се бым я просто такого зайця на Ніві їла. Кладеме запікати ще. Так на 30 минут. Ну, сяк выглядає наш зайчик. Йо. І се із Нівы, то, што мы чинили подливку, туй у мене є ріпка затоплена із цибулькою, я її дуже люблю, та й чесниковый такый соус. Йдеме пробовати. Береме вилочку, мечеме її на сторону. Береме в ручкы. Так май вкусно. Йо, всьо замочаєме.
М'ясо таке м'ягоньке, м'ягоньке. А запах тої нівы, знаєте, коли ся розпустить того сыра. Ну, дуже добре. Я май зараз буду ріпу їсти, бо я май люблю м'ясо. Та й зеленый коріандр молоденькый. Вилку можу взяти на ріпу. Ну, дуже добре є. Просто горячо є. Всім гарного і позитивного потітка бабчина. Робіть си їсти, бы сте не были голодні. Дуже добрый заєць. Всьо. Гарного і позитивного. Не голодайте.